Добрий ранок, малята! Ну ось, і добігає до кінця останній місяць осені листопад. І нас чекає інша пора року – холодна, морозняна зима. А поки ще осінь нас не залишила, пригадаємо її, яка вона була. Звичайно, поки що зима ще й не настала, немає довкола білої скатертини снігу, не тріщать люті морози, але якщо бути дуже уважними, то можна відчути вже зараз подих зими, що наближається до нас дуже швидко. Ще недавно щодня йшов дощик, тому скрізь багато калюж. Були калюжі собі, як калюжі, а зараз вони дещо змінилися. Що ж сталося з водичкою на поверхні калюжок? Так, поверхня калюж замерзла, вкрилася шаром криги. Ця крига тонесенька та тендітна, а під нею вода. Як ви вважаєте, хто засклив калюжку? Так, це мороз, але поки цей мороз не сильний та дужий, а ще маленький, несміливий морозець. Пізня осінь похмура, дощова, хмарна, мрячна, вогка, мокра, холодна, вітряна, сіра, тьмяна. Зараз багато похмурих і дощових днів. Одного кольору земля і небо, усе стало сірим. Осінній дощ не дуже приємне явище природи. Він холодний та нудний. Дощова погода наприкінці осені – це негода. Це коли погодні умови несприятливі для прогулянки та ігор на дворі. Останніми днями нам доводилося бачити, як пролітав перший сніг. Він був холодний, білий, пухнастий, лопатий. Чи вдалося цьому снігові довго затриматися на землі? Що трапилось з ним? Сніг майже одразу зник, розтав. Мабуть, цим першим несміливим сніжком зима попередила нас про своє скоре наближення. Готуйтеся, мовляв, скоро буду. А ви чуєте цю музику?
Ця лагідна і ніжна мелодія звучить для природи, яка вже зовсім скоро збирається поринути в довгий зимовий сон. Мабуть, осінь не хоче розлучатися з нами, тому сумує і передає нам свій смуток. Зараз давайте потанцюємо з листочками. А чи підготувалися ви до приходу зимоньки? Чи готові зустріти її? На поготові вже в кожного теплі рукавички та шарфики, зимові пальта та шубки. А от природа, рослини та тварини, птахи, комахи, як ви думаєте, теж встигли підготуватися до приходу зими і чекають її? Ну, звісно, так. Давайте пригадаємо, як вони підготувалися до зими. Дерева скинули листя, комахи поховалися. Ведмідь та їжак заснули. Зайчик змінив хутро із сірого на біле. Перелітні птахи всі відлетіли до вирію, а з нами залишились зимуючі. Про пізню осінь та її останній осінній місяць, листопад, є багато мудрих народних прислів'їв. Давайте послухаємо деякі з них. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, крутить, мутить, припікає, поливає. Восени погода буває різноманітною. На початку осені ще припікає сонце, а наприкінці осені буває мороз, сіє дощ, віє вітер, може пролітати перший сніг, що кружиться завірюхою, але швидко тане. Листопадовий день, що заячий хвіст. Це прислів'я говорить про те, що у листопаді день дуже короткий, а ніч, навпаки, довга. У листопаді голо в саді.
Це прислів'я говорить про те, що пізньої осені дерева стоять без листі, голі. Листопад зимі ворота одчиняє. Це говорить про те, що після завершення листопада вже починається зима. Листопад не лютий, проте спитає, чи одягнутий та взутий. У пору пізньої осені стає значно холодніше, тому одягатися і взуватися тепер треба тепло, відповідно до погоди, щоб не застудитися. Ну ось ми з вами поговорили про місяць опалого листя листопад, який часто підпадає під владу зими. Його ще називають напівзимником. Природа цього місяця ніби перебуває в стурбованій задумі. Дуже зрідка вона згадує про минуле літо, і тоді сонечко проглядає із-за хмар, але частіше думає про близьку зиму, і небо затягується важкими темними хмарами, а по землі періщать холодні байдужі дощі. Пам'ятаєте, малята, казочку про Попелюшку? Хоч особисто мені, якщо осінь рання, барвиста, золота, це Попелюшка в чарівному вбранні принцеси. А осінь пізня, тьмяна, похмура, нагадує нам Попелюшку у її буденному одязі. Ну ось, земля загорнулась у килим із опалого листя і засинає під ним, як під теплою ковдрою. А я вам, малята, пропоную намалювати осінній дощ, важкі та темні хмари. Шановні батьки, запропонуйте дітям разом подивіться, як краплі осіннього дощу стікають по віконному склу. Та з чашечкою какао в теплому пледі послухати музику дощу. А я кажу вам до побачення. Чекаю ваших робіт.